Героїню нашого сюжету Катерину ми зустріли в майстерні флористики при столичному Свято-Ольгинському соборі за роботою. Майстриня якраз прикрашала свічу для полієлею.
Насправді ніколи не планувала цієї професії. Реально був момент, коли стала просити у Господа професію, тому що моя професія була така більш буденна, я була менеджером, і воно просто, ти розумієш, що ти не на місці. І ти постійно в цих пошуках рік, другий, третій, ти клянчиш, потім ти згадуєш, що в тебе є свята великомучениця Катерина, до якої звертаються якраз з цими питаннями, і професії, і якогось ремесла, і талантів і так далі. І оці постійні прохання, напевно, були почуті, тому що набридала довго, рік, напевно, <laughs> виплакала. І так я стала флористом. Єдине, треба робити завжди уточнення, коли Господу говориш, якщо є на то твоя свята воля. Тому що професія дуже красива, але вона є важкою фізично для жінки. От зараз в мене є така радість, що я працюю саме в храмі. І дякую нашому настоятелю, тому що з ним працювати ідеально. Він мені довіряє абсолютно, не перевіряє ніколи нічого взагалі. Все, що стосується квітів, вирішую сама. І це дає такий поштовх для творчості. Тобто ти можеш дихати, і ти можеш робити те, що тобі подобається, те, що ти знаєш, тому що ти маєш освіту, на яку ти накладаєш свою думку і творчість, і вже навіть десь інтуїтивно працюєш, і тоді виходять набагато цікавіші роботи, тому що ти вільний, тебе ніхто не обмежує.
Робота флориста при храмі передбачає неабиякі навички, адже йдеться як про прикрасу церковного приміщення до відповідних свят, так і уквітчення образів.
В церкві нічого не можна зробити без спокус. Я не пам'ятаю такого випадку, щоб можна було прикрасити ікону, просто ікону, нічого надзвичайного, ніякого великого проєкту без спокус. Або квіти будуть якісь не такі, як потрібно, або, наприклад, коли навіть, пам'ятаю, на Пасху замовляли там багато квіток, і мені половина приїжджає, наприклад, гвоздик, такі погнивші. Ну, тобто ти не встигаєш, вони поки транспортуються, вони псуються, а в тебе день-два, на це нема коли це все вирішувати. Без спокус не буває. Але я вже звикла. Я думаю, що так кожен флорист в храмі, вони теж це знають, звикла і ставишся спокійно, знаєш, що воно 100% вирішиться на добре. У нас варіантів інших немає. Буде не так, як ти плануєш, буде не так, як хотілося би, наприклад, спочатку, потім виходить інакше, але не факт, що погано. Деколи навіть краще, ніж ти думаєш.
До своєї небесної покровительки, святої Катерини з Олександрії, яка жила у другій половині III століття, була донькою заміжних батьків, І мала всі привілеї для подальшого вдалого шлюбного життя, яким не бажала скористатись, бо прагнула духовної величі, назвавшись нареченою Христа, наша співрозмовниця ставиться не просто з повагою, вважає святу великомученицю, страчену за віру, прикладом для наслідування сучасним дівчатам.
Я думаю, ну життя всі знають. Знають, як вона страждала, яке життя в неї було, але я собі думаю, спробую згадати і зрозуміти її як дівчину 17 років того часу. Дивіться, про неї не говорять, що вона була красива, вона була надзвичайно красива. Тобто це, знаєте, міс Всесвіту, вона десь в стороні постоїть перед нею. І вона була надзвичайно розумна. І ось ця, знаєте, така її хороша самовпевненість, так, самодостатність, якої дуже часто зараз не вистачає жінкам, вона знала, що вона красива, і вона знала, що вона розумна. Тому вона і сказала: дивіться, я вийду заміж тільки за того чоловіка, який буде такий самий розумний і такий самий красивий, як я. Тобто, і вона це сказала батькам в той час. Навряд чи тоді дівчатам дозволяли сказати і робити якийсь вибір. Так, тобто женихів зазвичай, напевно, їм уже приводило в церкву і от сказати, це вже твій чоловік. Але вона мала такі близькі, певно, стосунки з батьками, таку довіру і повагу, що вони її послухалися.
Наша героїня Катерина має чимало талантів, які прислуговують їй у парафіяльній діяльності. За службою вона читає на кліросі і робить це із задоволенням, прагнучи отримати від цього послуху духовну наснагу.
Возлюблю Тя, Господи, крепости моя, Господь, утверждение мое, прибежище мое, Избавитель мой, Бог мой, помощник мой, уповаю на Него, защититель мой, рог спасения моего и заступник мой, хваля призову Господа от враг моих.
Наприкінці знайомства з пані Катериною ми дізналися ще про одну сторону її творчості. Вона шиє ошатні жіночі хустки. Що й казати, яка це потрібна річ, коли зважити, що в православній традиції жінка може перебувати у храмі лише з покритою головою.
Хустки, деякі я придумую моделі сама, тобто таких більше немає. Це така теж дякую святі за допомогу. Вони кріпляться на заколочку, тобто з голови вона ніяк не сповзає. Це не моя ідея, я її просто вдосконалюю, видозмінюю. От, і є в кінчиках хустки магніти. От, за рахунок цього можна її носити по-різному, що дуже дівчата люблять, наприклад, щоб була річ універсальна, яку можна там перевдягтися по 100 разів. Вони закріплюються ось так. Ну і, власне, ти вже в іншій хустці. Все.
Отака вона сучасна Катерина, що черпає натхнення та любов до прекрасного у своєї іменитої небесної покровительки.